Вчора в нас десь біля сьомої години вечора був обстріл з мінометів, але наші, наша артилерія відповіла файно. Є, як то кажуть, патрії з сторони терористів. Ми все одно побіг, побіда буде за нами з бух.

Я ведь, я. О, вот, это что еще есть? вот это что -то. Вот этот бандаж производства Израиля. Стоит дорого, достать тяжело, но ребята с офисной соти приложили усилия, чтобы наши бойцы были хоть как-то немножко защищены с их помощью. Он очень важен при оказании первой помощи при огнестрельных или рубанных ранениях. Разрывается, накладывается повязочка, повязочка укрепляется жгут, жгутом. Есть специальный аппликатор, который выполняет роль жгута. Можно регулировать силу давления самому бойцу индивидуально, и можно использовать одной рукой. Очень удобен в использовании. И... Накладка Hyphen Vent накладывается при огнестрельных ранениях в области груди. Защиты легких от попадания. Пыли, грязи прочего мусора. Также накладывается на грудь и фиксируется бинтом. И термоодеяло, которое поможет от обморожений. Ночью средний, с серебристой частью тела, сохраняя температуру тела, помогает более-менее дожить до утра. Ребята, то вам спасибо. Вам спасибо за вашу помощь. Очень приятно, что опять не забыли про наш батальон, так как через пару дней отправляемся на передовую, и парни обеспечены теперь мед аптечками, нормальными медаптечками, которые стоят в общее количество 10 тысяч гривен. Спасибо огромное за поддержку и за то, что не забывают наши дорогие волонтеры. Серед усіх добровольчих батальйонів лише Айдар підпорядковується Міністерство оборони України. Останнім часом проти цього підрозділу ведуть масштабну інформаційну війну. Сили самооборони розгроміли батальйон Айдар. Він був сформований з ідейних бойовиків, закалених в столкновеннях на Майдані. Іменно це спецподрозділення кілька днів тому устроїло різню мирних жителів в захваченому імі городке Щастя. Комусь вочевидь вигідно, щоб він перестав існувати. Міністр оборони України перед тим як Вирішувати долю Айдару, зустрівся з бійцями особисто. Коли всі поставили питання, треба розформувати цей підрозділ. Уже був документ, якщо ви знаєте. Був документ на розформування. Я кажу, я не маю права цього робити, поки я не поїду, не подивлюся, не поспілкуюся, що там робиться. Я приїхав туди, ми зібралися з Шеренгою, я побачив, що там не всі військові люди, але вони патріоти. Це ті люди, які тримають інколи ті позиції, які краще тримають, ніж деякі військові. І замість того, щоб розформувати, ми зробили цей штурмовий батальйон. Єдиний штурмовий батальйон добровольчик є у Міністерстві оборони і взагалі в системі збройних сил і правоохоронних органів України. Нині батальйон діє на Луганщині. Він створений ще на початку травня. До Айдару увійшли активісти самооборони Майдану та інші добровольці з усієї України. Їхній девіз. Ми прийшли перемогти і розійтися по домівках. Бійці цього підрозділу завжди на передовій. Найбільша перемога звільнене місто щастя Луганської області. Відтепер у єдиного в Збройних силах України штурмового батальйону буде ще й свій прапор. Я буду там, я обіцяю, що я їм вручу прапор штурмової бригади Айдар, який будуть в Міністерстві оборони провідним підрозділом. Разом з 95 ю бригадою, з 25 ю бригадою, 73 ю Чаківської бригадою – це рівні підрозділи. Загалом усім військовим, які захищають Донбас, доводиться не солодко. Окрім інформаційної боротьби, ворог веде підступні операції та застосовує новітню зброю, проти якої ми поки що безсилі. На вигляд, звичайний патрон калібру 7,62 від снайперської гвинтівки Драгунова і російського кулемета, але виготовлений із спеціального карбіт вольфрамового сплаву. Ця куля пробиває бронежилет шостого рівня захисту та навіть броньовану техніку. Це та зброя, яка потрапила на озброєння в 2013 році в Росії і вже з'явилася на Донбасі. І розвідка мені принесла два десятка цих патронів. Ми зараз будемо випробовувати. А ось той карбітворфрам наконечний, який взяли з такого патрона. Після проведення експертиз цих набоїв Україна звернеться до міжнародних судів. Вони, в свою чергу, засвідчать факти випробування російських боєприпасів в Україні та винесуть відповідний вирок. На честь воїна героя у Миколаїві. Відкрили алею слави. Максим Алдошин, контрактник військової служби правопорядку, врятував двох бойових товаришів. Машина, якою солдат керував, потрапила під обстріл. Поранений хлопець не зупинив авто. Йому вдалося вивести побратимів у безпечне місце. Заслужену нагороду за мужність вручили мамі військовослужбовця. Максим Олександрович нагороджується орденом за мужність. Труд третього ступеня посмертно. Судбарисподрозпоряділась по-своєму. Я, к сожалению, с ним разговаривала сегодня, на завтра его уже не стало. Но он погиб как герой. Э, Ребята рассказывали, что не бросая э, роль, не приходя в сознание, опять теряя сознание, он э, вывел машину из-под обстрела. Э, Путем своей жизни он спас своих товарищей. Для мене він буде жити сердце вічно. Для всіх я теж хочу, щоб память осталась ані навсегда. Ініціатива відкрити алею в знак пам'яті про героя належить його друзям. Вони кажуть, Максим був мужньою людиною і завжди їх підтримував. Люди повинні ходіти відчищає нашу страну. Та і касається не тільки Максима, це стосується всіх людей, всіх парні, молодих, які погибли в зоні антирасії. То есть им всем слава, слава героям. То есть, и э, всем должны такие ставить на доски, помогать то есть так далее и тому подобное. Потому что, допустим, матери мне никто не вернет, моего друга, ее сына. Поэтому хоть бы как восполнить эту потерю таким образом. Ліжка тут не для сну чи відпочинку. Просто неба. Вінницькі школярі ознайомлювалися з військовим побутом та вчилися по-солдатськи заправляти постіль. А ці хлопчаки ще й набували навиків роботи з саперною лопаткою. Копаю яму підміну. А яка вона має бути? Вона має бути квадратної форми і вміщувати глибину 40 сантиметрів. Ніколи не знає, що пригодиться в житті. Дітей вчили надавати першу медичну допомогу та розповідали, як встановлювати та знешкоджувати протипіхотні чи протитанкові міни. Все це з нагоди дня здоров'я. Цього року для Вінницького технічного ліцею він став нетрадиційним, адже до проведення заходу долучилися професійні військові. Такого ентузіазму і захопленості, як показують зараз діти, я давно не бачив. В них прямо і глаза горять, Вони прагнуть до знань, вони прагнуть спробувати себе в якості солдата. Учні, викладачі та навіть деякі батьки усього зібралось 450 учасників. Усіх розділили на 15 команд та у формі квесту провели тематичні заняття. Діти кажуть, майстер-класи від армійців запам'ятають назавжди. Якщо я піду в армію, то я вже буду знати приблизно, як все буде робитися, одягатися, тому подібне. Задоволене проведеним заходом і керівництво ліцею, адже особливо в сьогоднішніх умовах військово-патріотичне виховання вкрай необхідне для юних українців. У нас то більше цікаві так сказав, питання, які пов'язані із бойовими діями, як себе вести в екстремальних ситуаціях, питання, які ну, важливі для кожного із людей. Це питання. Так сказав, Захистити себе і своїх товаришів, які є способи. і так далі. А на одній із локацій квесту учасники ще й виготовили паперових голубів миру як символ надії та спокою в нашій державі. Їх діти разом з військовими запустили в небо. Державний УкрЕксімбанк